Так, всім привіт. Ну що, прийшло час збирати коробку. Е, прийшли запчастини. Так, що у нас виходить? Що я замовив? Шайбу взяв нову. Не знаю, там може стара була нормально. Стоїть копійки, так що хай поміняю шайбочку. Два подшипника шістсот дванадцять і шістсот. Ой, не шістсот, двісті дванадцять, двісті одинадцять. Тобто двісті одинадцять, я ж помиляюсь. Спереду від двигуна і двісті, і двісті дванадцять від е, заднього моста. Взяв вал і гайку. Багато хто писав, не міняй вал, бо зараз говорять, що вали типу погані, сирі. На старий просто навари, ну, наварить, нарізати різьбу і може гайку або нову, або цей. Я і так хотів зробити. Сьогодні з утра поїхав до токаря. Я заказав вже спочатку подшипники, там шайбу і зірочки, шестерні. Поїхав до токаря, токар почав наварювати, е, почали то з ним балакати, а в нього є знайомий ЮМЗ, скаже, багато в нього ЮМЗ, він вже їх перебрав кучу. І як він би з ним почали дзвонити, суть в тому, що, як він мені сказав, якщо вже є вироботка на цих, на зубах, то хоч там наварюй, нарізай різьбу, воно все одно буде, вже гуляють ці, і буде відкручувати гайку. Хоч ліва різьба, хоч права там. Я ж думав, то в принципі нарізати різьбу нову, гайку нову купив вже спеціально, а, і заварить думав. Потім подумав, тут по-любому втулку треба міняти було, бо та стара була негодна. В итоге психанув, думаю, поїду, бо ну, тут уже вироботка на моїх є. Тобто вже ось тут видно, що вироботка є, тут наче не видно, і ось тут сиділа. Тобто якраз оця вироботка, де оці зірочки стоять, вони якраз мають бути нові. І по-хорошому, мабуть, треба було під цю зірочку, це, мабуть, хоч задній передачі там стоїть, треба дивитися по схемі, ну вже не пам'ятаю, треба було поміняти. Ну, тобто, як чоловік мені сказав, е, міняй вал і всі зірочки, і буде ходити воно тебе, тобто садиш просто на фіксатор, там і нормально керниш, і буде воно те ходити. Е, я вирішив так зробити. Вал не так дорого стоїть. Якщо вже виб'є знов, то буду щось придумати потім. Ну, я не думаю, що там вже такий вже поганий матеріал. Цей вал теж, він, скоріш за все, не оригінальний, його вже колись міняли.
Хто знає качество. Так що, ну, да, багато писали. Я, я зразу так і подумав, бо е, багато писали, що ну, просто навари, нарізь різьбу і постав нову гайку. Хоч завари, хоч щось зроби. Типу, не міняй вал. Е, я так і хотів зробити, купив тільки зірочки з подшипником без вала, а в итоге сьогодні з утра отож поїхав до токаря, почали з ним щось сидіти мудрувати і ну, десь вже навіть наварили. Він хотів вже брати нарізати, а потім щось так сиділи, балакали і позвонили чоловіку, тобто він посовітував, говорить, лучше міняй. Бо воно буде все одно відкручуватися, хоч ти там і завариш, воно будуть удари ці йти, і то не діло. Так що купив новий вал, ну і прокладок взяв. Бо я не пам'ятаю, чи в мене є, чи немає. Зараз треба глянути, може і є вони, будуть про запас. Так що зірочки, не знаю, хороші, погані, так наче на вид гарні, тобто втулочка йде, ліття таке цікаве, зрозуміло. Ну, подивимося, походить чи не походить. Нові, так що зараз хочу, ну, зібрати зараз оце все на, тут на столі, прям закрутити гайку і подивитися, щоб не ходили на валу зірочки. Тобто, може придеться десь підмащати шайбочку або щось таке. Один чоловік ще писав, що е, потрібно цей поставити ззаді не двісті дванадцятий подшипник, а трохи якийсь більший, ширший. Але при тому треба брати задню, отут яка стоїть, ну, я ж, чи задня передача, чи перша, я там вже не пам'ятаю, треба дивитися по схемі. Підтачувати, токар вести, щоб він сточив трохи її. Тоді, типу, подшипник буде стояти усиленіше, типу, потужніше, як я зрозумів, або він, мабуть, там іде не шариковий, а може роликовий. Е, ну, не став я так робити, по одній причині, в мене стояли отакі звичайні подшипники, вони в мене, я кажу, я в коробку налазив вже років сім точно. До того мій дід лазив, там перебирав. Оце, мабуть, він міняв там деякі зірочки чи що. Ну і подшипники, мабуть. І все нормально ходило, тобто я подшипники, просто вже появився люфт, через те я їх поміняв. Вони майже жоден подшипник не розсипався, все нормально. Подшипники взяв, як мені сказали, ну, український, ка пе зе, чи як воно там називається. Да, ге пе зе. Подивимося. Та ходитимуть. Воно в маслі це время, так що ходитимуть. Так що такі справи. Зараз набираю все, хочу на місці собрати, подивитися, щоб не було на люфта, і дивитися, чи це. І потім буду вже збирати На місці. Так, це раз. Так що так, трактор вистояв за дві неділі, поки мене не було. Я трохи наклинився, ну таке. Один чоловік писав на рахунок розкатки. Типу, як розкатка зроблена. Розкатка це не моя, це я беру тут односельчана. Е, вона зроблена, ось, що тут? Проста підставка під е, коробку, чи під задній міст, правильно сказати. Ось так, просто болт і фіксується. Трошки незручно, бо незручно закручувати. Це таке, тобто проста підставка. І тут а, два швеллера, по яких їздить така зроблена на колесиках штучка. Тут, а, як воно виходить? Я підставляю домкрат тут, щоб трошки приподнімати, регулювати, бо оцім там знизу винт, і ним, ну, важко буде покрутити. А коли під'їжджати, то треба направляти трошки, то я домкратом підіймаю. Сам цей стоїть ось така штука. Це вже я сам робив, бо е, в чоловіка було зроблено під Ю М З, в нього там трошки по-другому, і, а його штука мені не стає, бо у мене семдовський двигатель стоїть і довелося робити собі таку штучку. Я... Тобто вона лягає під кожух, е, да, на кожух е, цього, на кожух е, ну, сцеплення чи як його. І тут е, ось до кідручечками підмощаю, щоб не падали ці. Зараз то воно все прикручено в мене, але коли лізти до сцеплення, то оці бува падають, і потім як почнеш направляти їх з одної сторони, з другої сторони. Так що я зробив такі штучки, вони, во-первых, не відходять, оце мішає, по-друге, не падає, тобто упирається дрючок, тобто лежить більш-менш рівно. А так, в принципі, то есть нічого тут складного. Я собі все думав зробити, але в мене нема кольосиків, треба десь шукати такі кольосики. Були кольосики, я собі зробив би якусь розкатку. Але поки що позичаю. Я не так часто його розбираю. Так що, так, зараз збираю, все набираю, перевіряю і потім вже включуся трохи пізніше. Так, ну що, не знаю, буде видно, не буде видно. Зібрав я нижній вал з батьком. Наче більш-менш все стало нормально. Шестерні зараз не гуляють, бо раніше було таке, що гуляли ліво-вправо. Зараз наче не гуляє, але трошки наче ходить подшипник в цьому корпусі. Там буквально якийсь міліметр. Не знаю, може треба поїхати завтра взяти нову шпонку, не шпонку, а штоп, кільце це штопорне замінити. Може, може там стерлося або якесь точне та. Ну, мені наче. А так, наче сидять мертво, все хорошо, перевірили, передачі включаються, наче все гаразд. Включається зараз нормально і повишені, понижені.
В принципі, нормально. Трохи прому... коротше, промучився півдня, бо важко було закрутити гайку. Е, наживив трохи гайку, а далі, ну, коротше, треба було забивати подшипник. Задавив повністю подшипник, аж тоді зміг закрутити нормально гайку. Щоб іменно закручуючи гайку і щоб гайка задавлювала подшипник, так не мене не вийшло. Старий подшипник залазив в корпус, а цей прям прийшлось забивати, прям плотно туди заходив. Зараз, в принципі, закрутив, посадив на фіксатор і закернив. Тобто її не заварював. Вал новий, гайка нова, наче непогано закернив. Подивимося, час покаже. Буде відкручуватися, не буде. Ну, я кажу, зараз шестерні не гуляють, тобто такої вібрації не должно бути. Там дві шестерні нові, єдине, це ж задня і перша передача, вони оце з задку. То, можливо, треба було б і їх поміняти, щоб теж вони не гуляли на валу нижньому. А так, в принципі, все чудово. Зараз вже ВОМ поставив. Е, кришку. Коротше, збираємося по, по порядку. А, до речі, бачите, висунутий зараз вал е, педаль. Довелося його висовувати, бо не міг толком забити подшипник нормально, бо або йде на перекосяк, а зверху не можу, бо впирається у вал мені пробойчиком. І так само кернить. Е, закернить гайку я не міг, мішає вал. Так що прийшлося познімати педалі і здвинути на одну сторону. Але теж, ну, закернить вийшло, але міша, заважає. Трошки заважало. Тобто, аби повністю вийняти, або, або хоча б ще на сантиметр або два, було б краще. Ну, в принципі, і так вийшло. Е, і то хорошо, бо колесо не хотілося знімати. Так що зараз треба назад ставити все. Е, так що все, в принципі, чудово. Зараз збираю. Сьогодні не спію зібрати. Зараз, в принципі, сьогодні вже майже пів шостої. Зараз по-бистрому позбираю, кришки позакриваю все, а вже завтра скотимо. Бігом скотимо і тут уже навісне поставимо все. Так, так що вже включусь, як буду або не дозбирувати, або вже зібраний буде. Так, всім привіт. Знову поїхали орати. Трактор на мазі. Вже працює. Зібрав, все нормально. Заїхали тут. Оре, вже, вже десь з обід я це працюю. Тут чотири гектари, ні, чотири з лишнім гектари.
Оремо потроху. Що у нас виходить? Оранка, звісно, мені вже трошки не, більш, не так подобається, як раніше. Таке відчуття, що земля вже наче примерзла трохи, наче у нас і заморозків особо не було. Сьогодні вітрюган страшний, не знаю, чи буде чутно, не буде чутно. Ну, коротше, виходить ось така приблизно оранка. Е, таке груддя вже, тобто, появляється, воно з дощі пройшли і воно, воно наче розсипається, ну таке наче вже як примерзло трохи. Ну, це на зиму оранка, воно рівненько, головне все. Горю десь попросили люди сантиметрів тридцять орати. Так виставив, не знаю, чутно, не чутно. Е, ну так, глибоченько. Горю, бо тут буде кукуруза, люди планують. Ну, сир, сиро, бо он, бачите, трохи налипає зверху, тобто знизу все нормально, а зверху трохи підналипає, трохи не докидає, може. Получається, може трохи такі полоси, а так нормально. Тракторець працює. Е, було дві поломочки тільки що у мене. Ось о, підмостив, коротше, лоб. Тут мене, тут колечко алюмінієве стоїть, а з цієї сторони стояла паронітова прокладочка у мене. І лопнула ця паронітова прокладка, пробило її, коротше, масло ось вибігло. Ну, наче хорошо замітив. Я якось так случайно замітив, просто став підрегулювати плуга трохи, бо наче задній мілкувато йшов. І дивлюся, і струя прям так б'є чітко на, ну, назад. Тобто з кабіни я б я навіть не побачив би його. А так вийшов, то і немає ні прокладки паранітової з собою, ні ножа, нічого немає. Якось так інструменти, так ключі трохи вкинув і поїхав. А хорошо, що на акумуляторах е- поробив таку резину зверху. Так з резини от одірвав кусок, молотком пробив отвір, ну, бо це, і підмостив, наче не тече. Потім поміняю, зроблю. Це раз. І по-друге, такий вітрюган. Е, патрубок лопнув. Почав тисопиливить, замотав ізолентою його, наче поки держиться, треба потім з'їздити за новим патрубком. А так трактор пече, все нормально. Все чудово. Плужок оре потроху. Ще навіть не уже даже холодний, не нагрівається. У нас вже хожу холодно так прям. Так, щось тут залишилось вже чуть-чуть ось діляночка. Сьогодні постараюся зараз добити, може по темному, но доб'ю. Тут ось холдинг посіяв пшеничку, така непогана пшеничка після соняха. Так що такі то справи. Буду працювати потроху. Підписуйтесь на канал, ставимо лайки. Тракторець на мазі. Рухаємося далі.